5 грудня прогресивна спільнота відзначає Всесвітній день волонтера. Для нашої країни це професійне свято людей, які щоденно допомагають нашим збройним силам та людям, що опинились у скруті через військову агресію Росії. Можна впевнено стверджувати, що в Україні зараз дві армії – збройні сили та волонтерські рухи. Кожне село Паланської громади – це унікальні центри, що працюють як злагоджений механізм. У День волонтера за круглим столом громади зібрались представники сіл, аби обговорити роботу, поділитись досвідом, навіть просто познайомитись та обмінятися контактами.
В нашій громаді є люди, які, ну, от зараз у нас волонтерство все зараз в більшості випадків сконцентровано десь на 90% це на Збройні Сили України, є внутрішньо переміщені особи, ну і, звісно, ще є ряд речей, але в основному це Збройні Сили України. Є люди, які Збройним силам України вже надали там на сотні, навіть можна до сотень мільйонів. Є в наших громадах і такі люди. Є люди, які умовно із своєї заробітної плати за кордоном, де заробляють 5-6 тисяч доларів в рік, віддали половину. Це максимум. Є у нас люди, які, поселяючи внутрішньо переміщених осіб в себе там в готелях, зайшли в повні мінуси і сьогодні фактично стали банкротами, тому що на енергоносії, на харчування і все там до сотень людей вони утримували, бізнес вмер, бо сьогодні такого бізнесу немає. Компенсацію вони юридично отримати не могли, і зараз цих людей все. Тобто вони, можна сказати, поділилися максимум, і сьогодні, крім майна, у них вже фактично в самих нічого не залишилося, але це все одно краще, ніж нічого в порівнянні з тим, що було в їхніх людей. І сьогодні у вас надзвичайно важлива місія, іноді вона не скільки матеріальна, як буває моральна, тому що наші Збройні сили, наші військові часто потребують просто уваги для того, щоб зрозуміти, що є загальна підтримка всієї держави, щоб не було відчуття, що їхня ратна праця є недооцінена. З пріоритетністю ми вже не споримо, тому що є благодійні фонди, які мають в своєму бюджеті «Повернись живим», «Притула», мільярди. Це просто колосальні суми, і вони в більшості випадків збираються на теренах нашої держави, вони перевищують навіть оборонний бюджет в деяких речах. І це все донати звичайних простих людей, коли, скажімо так, у нас купляють Ліцензії на спутники і справжню зброю, я не знаю, як це відбувається, тому що громадські організації це надскладно, але видно, для наших людей ніяких перепонів немає, якщо є ціль. Але і навіть маленька оця робота, яку ми часто буває робимо, вона має надзвичайне значення, тому що пряма комунікація із звичайними бійцями. Невтомна ваша праця в цілому і дає цей колосальний результат, коли маленька держава, яка не сильно готувалася до війни, сьогодні дає відсіч ворогу, який вважався непоборним. В першу чергу це забезпечує нашу моральну стійкість. І ваша робота, в першу чергу, це, мабуть, все-таки підтримка моральної сили нашої армії.
Історія кожного нашого волонтера просто унікальна. Такі розповіді повинні стати літописом героїчного волонтерського руху Паланської громади.
Зразу, як почалась війна, коли до нас приїхали люди із Городецького, із Паланки, це тоді ми почали збирати продукти для того, щоб людей.
Це 24 число.
Да. А потім я б хотіла взагалі-то, я вже говорила сьогодні, нагадати ще хлопців-водіїв, ті, які зі мною їздили. Справа в тому, що ми в селі збирали продукти, пакували це все, складали і возили в перші дні на Київ, тоді як бомбили. Перший раз поїхали, тоді другий раз. Я б хотіла б цих хлопців ще згадати. Не жаліли ні машин своїх, ні здоров'я, ніхто не боявся. <laughs> А вже з такими людьми рядом це легко робиться. Що ми там ще робимо? Та й капусту квасили, що ми тільки не робили. <laughs> В Миколаїв теж возили продукти теж. Вадим Євсеєв каже, чуєш, щось дівчатам казала, відкриває вікно, каже, чуєш, кажу, чую. <laughs> Але їдемо. Їдемо. Треба. Ну так. Продукти, в основному у нас продукти. Просили в людей в нашій громаді, в сільській, збирали кошти. Теж ми одні з перших купили машину «Фіат», віддали волонтерам в Київ. Загрузили продуктами теж, бо в них не було чим. Вони працювали там Охматдит і вивозили звідти діток, там вагітних людей теж. То.
Від нашої волонтерської сотні «Соколята» це сотня, яка створена ще в 2014 році. Це тільки від початку війни. Що були наші перші кроки такі? Ми, дітки, коли мали кошти від ярмарок, від всього іншого, ми сідали разом з ними, вибирали в групах, де хворі були наші захисники, де лікувалися, ми пересилали кошти саме перше на їхнє лікування. Це така адресна була така робота. Потім у нас був зв'язок безпосередньо з передової, із захисниками, із нашими односельчанами, з нашими випускниками. І не тільки це були люди, які захищали і Харків, і, ну, це вже тепер Харків, а потім які були на Сході з 2014 року. Потім ми співпрацювали також з нашими волонтерськими центрами разом до перемоги, теж неодноразово. Зараз у період після 24 лютого ще більше активізували свою роботу. І благодійні ярмарки проводимо, і також передаємо посилки, як куди потрібно, де відгукуємося, де бачимо найшвидше потреба така є, і донатимо, і пересилаємо, збираємо, і малюнки, і в нашу районну лікарню неодноразово, і всі заходи, які проводить відділ освіти, ми в першу чергу також швиденько підключаємося. І крім цього маємо особисті зв'язки вже дуже давно і пересилаємо посилки через Нову пошту. І термобілизну, і продукти, і смаколики, ну і все, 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 і випічка своя, і капуста, як ви кажете, і все, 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 що ми можемо зробити, мочені яблука, соки. Ну, ось так. Що можуть дітки виготовити, і ми разом з ними, працівники гімназії.
У нас в Кочубіївці є така група, як «Оберіг». Це філіал від волонтерської організації «Разом» в місті Умань. От, спочатку я була там, от, допомагали в'язати сітки. Наша волонтерська організація в місті Умань, вона дуже така обширна, от, дуже багато робить для наших Збройних сил України. От, це і медикаменти, і спорядження, і сітки в'яжуть, і все, що, ну, продукти, продуктові набори, все. З часом, так як в нас в Кочубіївці з'явилось багато переселенців, і наші міські жителі виявили бажання в'язати сітки, тож ми вирішили зробити цей філіал «Оберіг».
Можу сказати, у нас працюють всі, у нас волонтери всі, починаючи від голови нашого Чкаленка Олександра Васильовича, який надає дуже вагому допомогу, всі знають, там і автомобілі, і амуніція, там все багато дуже надається, і поросята на закрутки, там дуже вагома. І ми так само тримаємося, всі допомагаємо, у нас в'яжуться сітки, у нас робляться зараз пальники. Ну, все з першого дня війни в нас люди самі, якось ми бігоменько всі зібралися, ми закупляли і тепловізори, збирали кошти, і хлопців одягали, коли відправляли, і продукти, це без кінця постійно. Сітки, ну, в перші місяці взагалі в нас спортзал, всі знають, у нас дуже гарно, повністю все ми зняли із вікон, всі сітки, щоб було, що в'язати для захисту наших хлопців, тому що було розуміння, що потрібно тримати оборону. І до цієї пори в нас кожного тижня ми йдемо, в'яжемо сітки, ми збираємо закрутки, ми печемо випічку, буквально завтра машина. Сьогодні всі, весь Берестівець пече, тому що потрібно відправляти хлопцям, передавати.
Ми працюємо всі, я не можна, аби можна було взяти з собою когось сюди, я привезла все село.
Я ж кажу, це було вся громада.
<laughs> Тому що всі в нас немає
Однозначно.
Всі є активними учасниками.
такого. Ну, правда, тримають мене в тонусі, пишуть, завтра машинка виїжджаю з села в 3, всі мовчать. Рівно 3 години, зайдіть до мене, зайдіть до мене, і по всьому селі їду, збираю, всі дуже працюють. В магазинах ми поставили просто ящички, де люди йдуть в магазин, купують собі і ставлять щось військовим. Ну, це щоденна праця, у нас немає вихідних, всі розуміють, що хлопці мерзнуть. Ми потрясли всіх, рибаків всіх потрясли, тих, хто бджолами займаються, всіх потрясли. У нас всі дають і всі працюють, тому що потрібно, щоб хлопцям було там легше. Розуміємо, що це тяжко, розуміємо, що там холодно, потрібно допомагати.
Працюють кочержинці з 24-го. Лічно моя родина працює з 14-го року. Наближаємо перемогу і робимо все для того. Все не буду повторювати, як дівчата, виготовляємо, печемо, дуже багато випікаємо, квасимо капусту, сік робимо, що ми, корейську моркву робимо. Ну все-все, щоб наближити нашу перемогу.
Коли тільки почалися рухи ці росіян в Криму і так далі, і ми почали працювати тут. Особисто я працюю з 1 липня 2014 року. Ну, наша організація належить якраз до тих центрів, які працюють безпосередньо з військовими. Ми їздимо на фронт, возимо. У нас немає тижня фактично, щоб ми не були на фронті або поблизу фронту. Ось зараз вже з Костянтином разом їздимо. Тому наша місія довести те, що багато хто з вас збирає. Нам люди надають допомогу. Ми самі працюємо. У нас дівчата в'яжуть костюми Кікімора. Ми тільки з 2014 року ми завезли вже близько 300 костюмів. З 24 лютого майже 80 костюмів Кікімора були виготовлені нашими дівчатами. Це дуже важливо. Розвідники, спецпідрозділи використовують диверсійні розвідувальні групи, працюють в цих костюмах. І ось останній раз, коли ми були з Костянтином, хлопцям холодно, вони мерзнуть. І коли я дав їм ці костюми Кікімора, один хлопець загорнувся в нього і каже, як в ньому тепло. Це просто важко, тому що ми з вами, як би не було складно, ми перебуваємо в умовах, де ми можемо відпочити, де ми можемо відігрітись, а там часто цього не можна зробити. Чому? Тому що є тепловізори, і якщо тільки буржуєчку затопив, відразу прилітають, і тоді гинуть люди. Тому люди закутуються в світера, в кожухи, що є, оце завозимо їм. Зараз максимально веземо теплі речі.
Ну, у нашій організації працює 16 чоловік, 16 волонтерів. Серед таких активних, які зараз працюють, це у нас шестеро. Один з них Костянтин Рогаченко. Ми веземо до людей те, що їм необхідне. І цивільним роздаємо людям, тому що там, хочу вам сказати, що цивільних, коли побачиш, просто серце кров'ю обливається. Ми тут живемо як в раю, повірте.
Все відносно в житті.
Відносно того, що відбувається кругом, коли ми повертаємося і з півночі, і з півдня. Херсон – це зараз страхолюддя, як то кажуть. Дуже страшно там. Вибухи кругом. Людям важко. Люди по вулицях ходять, як примари. Ніхто не знає, чи він виживе на сьогоднішній день чи ні. І в тому числі ми так само. Тому що ми перебуваємо в епіцентрах, де відбуваються обстріли, повертаємось звідти і розуміємо, як у нас тут добре. Які бідні села на сході України. Там от багатий край був, да, Донбас? Ну, там дуже бідні села. Я вже там ті краї знаю, наче, знаєте, як Городецька чи Кочубіївку, бо вже скільки раз там бував. Але будинки такі, ну, такі бідні, якісь неухожені. У нас тут набагато все краще. Те саме на півночі. Чернігівська область, ці будиночки дерев'яні, такі перекошені. Їх росіяни навіть не обстрілювали. Знаєте чому? Тому що вони такі, як у них. Як їхні ізби. Вони їх не стріляють, по них не стріляють. Вони стріляють по будинках, які кращі, ніж їхні. Вони все стараються розрушити. Останній раз ось ми були в Херсоні, їхали на Херсон, до Херсона. Чорнобаївка, ви всі про неї чули, да, а ми її бачимо. Значить, там дуже багато будинків знищено просто. Все. Людям нема де жити. Але проїжджаємо, корови пасуться. Життя продовжується. Посад Покровський, нема жодного живого будинку. Село таке, як Рудниківка приблизно. Ви собі уявляєте? Жодного будинку нема.
Може і більше. Ми їхали
Можливо,
Під Херсоном.
кілометра, мабуть, кілометра 4 протяжність по трасі.
ну да, дуже велике село.
От ми їхали справа зліва, спеціально кажемо, давай подивимося, хоч один будинок знайдемо.
Тому
Ну хоч один цілий. Ну жодного нема.
немає, жодного нема будинку.
Ні адміністративних, ні приватних, нічого.
Що хочемо сказати, все в осколках, все, не можна автомобілем нормально заїхати кудись, тому що поріжеш колеса. Я не раз різав вже і в своїй машині, ось з Костю. Да, люди допомагають. Саме важливо те, що Що нас відрізняє від всіх інших людей і кардинально відрізняє від російських цих загарбників, які приперлися на нашу землю. Відрізняє нас те, що ми об'єднані. І оця об'єднаність, вона формує націю. Наша нація єдина, тому ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава! Попав до Івана, розкажу, почалося, ну, продовжилась війна і почалось повномасштабне вторгнення. Ну, з перших днів думав, ну, що робити? Те, що, ну, багато в мене було на свій час, тато запасся, і москітність, ну, коротше, вигрібав усе, що було, возив військовим, роздавав ще з Іваном. Потім позвонили, так як колишній працівник поліції, давай патрулі. Два рази в неділю в патрулі. І все одно, ну, щось хотілося ще. От що ще треба робити? Почав трохи, ну, допомагати Івану. Ну, знаю, що Іван допомагати так, різними і матеріально, і фінансово, і все.
Фінансово, звичайно.
Ще мені показали, що ще я мало роблю. І потім кажу: Вань, давай щось ще я буду тобі робити, допомагати. Ну, давай поїдемо. І так ми раз поїхали, а тепер постійно їздимо, і вже тако пройде декілька днів, дзвоню, я кажу: Іван Васильович, щось ми давно нічого хорошого не робили. Що ми плануємо на цю неділю? І отак у нас от воно все відбувається, і дійсно, що останній раз були в Херсон, навіть той приїхали, вибух за вибухом. Але так дивишся, і люди ходять, ну вони не реагують, вони вже звикли, і так само і військові, вони сміються, кажуть, та це наші розміновують, але ж ми розуміємо, справа зліва, ближче, далі. Ну, я так розумію, що всі теж кажуть, що може там хтось, а тобі, ну багато мене знайомих, а тобі не страшно? Кажу, страшно, любій адекватній, розумній людині буде страшно. Ну, але треба щось робити. І, ну, якщо боятися чи нічого не робити, ну, тоді не буде того, що воно має бути. І дійсно, що ми наближаємо перемогу, ми допомагаємо нашим хлопцям. <clears throat> Проти того, що вони роблять, це ми робимо, можна сказати, мізер, тому що дійсно, що ми їздимо і бачимо, в яких умовах вони навіть не то, що там на позиціях, в яких умовах вони просто живуть. Ну, це словами не передасиш, так само, як не передасиш і словами, і телевізор не може передати те, що ми бачимо, от все це знищено, це дійсно, що навіть на телефон засняв, приїжджаєш додому, показуєш там, і сам дивишся, що ну так, ну страшно, ну все одно не так. Коли ти його бачиш живу, це, ну, це катастрофа, це реально катастрофа. Там десятки років треба буде на відновлення. Ми от їхали в той самий Херсон, справа, зліва, куди б ти не подивився, всі поля в таких бур'янах. І тільки торчать гради, смерчі, все.
Ну і кругом міни заміновано.
І ми розуміємо, що це сотні тисяч гектар української землі, навіть завтра закінчиться, дай би Бог, війна, вони будуть стояти. Бо це треба десятки років, щоб це все розмінувати, зібрати, убрати.
Ну, особисто в мене волонтерська діяльність почалась, мабуть, Швидше за все, з квітня місяця. Мені треба був час адаптуватися і зрозуміти, в принципі, що відбувається. Як воно почалося з мінімальних запитів наших хлопців, яких я особисто знаю, комусь там бронежилет, комусь каску, комусь берці. Але з часом воно виросло на такі масштаби, що вже, в принципі, ну, опікуюся, ну, скажімо, однією бригадою 53-ї, наприклад, там це не одна бригада, там різні підрозділи, протитанкова якась артилерія, стрілецький взвод. І воно вже виросло в такі масштаби, що, в принципі, раніше, колись починала, відкривала збір, я боялася зібрати 8 тисяч гривень. На сьогоднішній день я за 10 днів зібрала 300 тисяч гривень. І люди відгукуються. Я дуже щаслива, що люди консолідувалися, ну, в цей такий час важкий. І вони відгукуються. І фінансово, і моральна підтримка дуже велика. І я, ну, мабуть, хтось з вас більш активніший в тому плані, що ви їдете безпосередньо туди і ви це все бачите. Я трошечки намагаюсь триматись подалі від тих жахливих кадрів, тому що я тоді знаю, що десь, можливо, я така дуже емпатія в мене велика, і я можу десь потім десь перестати щось робити. Мені треба десь з самого глибокого тилу, тоді я буду ефективна. Хлопці наші, ну, молодці насправді. Я не знаю, як вам сказати, я з ними тримаю постійно зв'язок. Я не бачила якогось такого поганого настрою, наприклад, чи невпевненості в чомусь. От поїхали хлопці, і саме перше, все, ми вже все побачили, ми вже все зробили, написали список. Список, що треба. Зараз дуже хочу всіх попросити, можливо, хтось буде бачити, безпосередньо теплий одяг. Дуже просять теплий одяг, щоб відчувати себе комфортно, тепло і тримати свої рубежі, скажімо так, на тих, яких вони знаходяться.
І пиріжки там, ну я муки привезу, там сітки в'яжуть, збирають консервації на Київ, на Білу Церкву возили. Я возив на початку. У мене своє господарство, то я мушу виконувати якби свої функції, щоб було чим допомагати. Купив одну машину, ну другу, там, на третю, з дикуном там скидаємося, ну, на вар. Вар купляє багато машин. На Славіку Зозулі допомагав. Ну так, а є своє господарство, є можливість, якщо є якісь там можливість допомогти, ніколи не відмовляю.
Громада «Волонтер» пишається кожним своїм активістом, хто готував смаколики, плів сітки, закривав тушонку, купував автомобілі, донатив на обладнання, під обстрілами відвозив найнеобхідніше нашим захисникам, збирав та відвозив допомогу людям, що залишились без житла та одягу. А у всіх волонтерів спільна палка мрія перемогти та мир. Таке побажання залишив кожен із учасників круглого столу на мапі нашої країни, залишивши тут і краплинку свого серця.
А я думаю, що зовсім скоро ми поїдемо з волонтерською місією до нашого Кримську частину. Отак ось.
По центру прижимайте, притискайте.
Отак ось.